Кажуть, що дисципліна – це як м'язи, над нею можна працювати і покращувати її. Так. Дівчинка україномовна з Ютубу навіть казала, що на основі научних досліджень, не знаю, як можна це перевірити, прогрес сильно покращується через два тижні. Це не питятко, вона там полюбляє знімати такі відоси там про е, научні дослідження. Віриться слабо якось, але якщо працює, то цей м'яз – це суперскіл якийсь. Я не, не вірю, що людина може щось серйозно змінити в своєму житті за два тижні всього-навсього. Я не вірю в це. Хто там розповідав, я не знаю, але в будь-якому разі, навіть два тижні, якщо ти будеш правильні речі робити, це краще, ніж ти не будеш їх робити взагалі. Дівчинка з Ютубу – це Черняк-блог, новий відносно канал. А я десь виставляв, що дивляться мої підписники, і якщо взяти саме україномовний канал, то цей Черняк-блог від цієї дівчини, він наче входить в топ-п'ятірку каналів, які дивляться мої підписники. Цікаво просто, що є тренування на різні м'язи, але немає тренера з дисципліни. Типу три підходи на десять повторень на те, щоб прокинутися о восьмій. Кардіо, три хвилини робиш те, що ненавидиш. Три по вісім склянок води з лимоном і далі відпочинок один день. Слухай, ну насправді те, що ти е, кажеш про силу волі, там, е, дисципліна та таке інше, слухай, ну дуже багато інфи стосовно цього, що там робити і як там робити. Ось книжка про атомні звички, вона про це. Взагалі, будь-який контент про успішний успіх – це про, про це. Дуже багато різних там вправ. І те, що ти кажеш про тренер з дисципліни, хтось називає це ментор, хтось називає, ну, коротше, там, починаючи від Тоні Робінса, закінчуючи якимись е, нашими там українськими людьми, там, був якраз колись такий канал «Включай себя», теж українець, хлопець, я не знаю, як, як він там його, я бачу, що він наче намагався українською вести канал, там, не знаю, «Вімкни себе», чи як там, а у нього він все ж таки українською став називатися. Але ну, там про те, що ти зараз пишеш. Мені здається, що інформації стосовно цього ну просто завались та ще й залишиться, з, крім цього, в Ютубі. Ось і все.